Все.
Глебуся!
Кожен має займатися своєю справою. Це моя одна з найулюбленіших фраз, да?
Да.
А що ти прокоментуєш про цю фразу, розкажеш?
Угу.
Чому я її так завжди кажу?
Ну, ти це розказуєш бізнесменам, вони повинні займатися своїм бізнесом.
Ні, до речі, і не тільки бізнесменам. Знаєш, у всіх справах, якщо ти там тренер, маєш тренувати діток. Якщо ти там вчитель, то маєш вчити. Кожен має професійно займатися. Якщо ти кухар або там гарно прибере.
Ні, ну це зрозуміло. Ну ти просто хотів донести, що якщо ти бізнесмен, то тобі треба займатися своїм бізнесом, а бухгалтерію віддати Шатило і партнери, і цими якби дрібницями, да, можна сказати.
Ну ні, не дрібниці, це серйозні теж речі, бо коштують дрібниці.
Серйозні речі, да, але вони коштують дрібниці всього лиш 2000 гривень на місяць і 3500 з одним найманим.
І ми повністю на себе забираємо бухгалтерсько-юридичні моменти.
Да. Я просто не розумію таких бізнесменів, які досі самі ведуть бухгалтерію.
Самі ви.
Навіщо? Ви ж бізнесмен, у вас є гроші.
Ні, вони, знаєш, думають, що там елементарно. Заплатив податки і все.
Ага, а потім ми робимо аудит і знаходимо стільки проблем.
Да. Скільки нюансів, як приймати гроші, від кого приймати гроші, ліміти слідкувати, хто має право вам платити, хто не має права платити, змінились якісь звітність, змінились якісь документи. Все це слідкує Шатило і партнери, підказує, робить, тому не слідкує.
Вони ж там не слідкують за цим.
Тому це платиться 2000 гривень за те, щоб завжди бути в темі, в тренді, і щоб ви на це навіть не відволікалися і про це не думали, а займалися своїм бізнесом.
А ми з дітьми, тому ми зараз трошки відволікаємось.
Все. Всім гарного вечірнього дня.
Глебуся!